Добрий ранок, малята! Я знов рада з вами зустрітися. І сьогодні ми продовжуємо тему космос. Ви хочете полетіти в космос? Так. Але, діти, без знань про космос нікуди не полетиш. Тому давайте зараз повторимо, що ми вже знаємо про космос, а також дізнаємось багато цікавого і нового про природу космосу. А для цього відгадайте мої загадки. Рано вранці прокидається, віконце заглядає, землю зігріває. Про що йде мова? Правильно, про сонечко. Що ж таке сонечко? Сонце – це дуже-дуже велика і гаряча зірка. Слухаймо далі. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Що це? Так, це зірки. А на небі, на небо подивишся вночі і здається, що це ліхтарі. Слухаймо далі. Серед ночі на небі сіяє, світить, але не гріє. Це місяць, правильно. Океани, континенти, гори, ліси, міста, поля. Що це, дітки? Це наша з вами планета Земля, а ми на цій планеті земляни. Так, дітки, а як називають людей, які літають в космос? Правильно, космонавти. Перший космонавт, який полетів в космос, це Юрій Гагарін. Так, перед тим, як летіти в космос, космонавти одягають ось такі скафандри. Потім вони сідають в ракету і ракету запускають в космос. Полетіла ракета. Так. А ще, дітки, в космос запускають супутники. Вони досліджують природу космосу. А зараз давайте з вами, дітки, пограємо в гру «Скажи навпаки». І так. Сонечко світить вдень, а місяць вночі. Сонечко гаряче, а місяць холодний. Місяць один на небі, а зірок скільки? Багато. Сонечко світить взимку низько, а влітку високо. Земля – це планета, а сонце? Правильно, це велика, велика гаряча зірка. Так, дітки, ми вже майже готові летіти з вами в космос, але давайте зробимо зарядку для язичка. Так, повторюємо за мною. Ри, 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 одягли скафандри. Ілі, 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 У ракету сіли, ос, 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 полетіли в космос. Еті, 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 летимо ми на ракеті. Так, а де ж ракета? А ми зараз її зробимо з вами. Для цього потрібен картон, так, е, ковпачки від фломастера, або олівці, або вушні палички. І будемо зараз викладати ми ракету. Я, дітки, буду зараз викладати, а ви потім дома за моїм зразком теж зробите е, е, ну, таку ж саму ракету. Так, дітки, от, зараз ми зробимо таку ракету. Так, майже вже я і виклала її. Так. А ще, дітки, нам потрібно кришечки. Ось такі кришечки, так, від пляшечок. Це буде у нас ілюмінатори будуть. Так. Ось зараз отак ми виклали. І ілюмінатори наші. Угу. Так, ось подивіться, дома теж будете викладати ось таку ракету. Бачите? От, можна що завгодно викладати. Так, дітки, ви сьогодні були молодці. І я дуже рада була з вами сьогодні працювати, але заняття вже закінчено. На все добре, до побачення!